Так, ось ми сьогодні святий день, Великдень. От, великий день, того й називається Великодень. Дивіться, який у нас стіл. Бачите? Отакий у нас стіл. Наші внуки, студенти стараються. А Річі теж, бачите, зразу згадався. Дивіться, пасочка у нас тут стоїть. У нас от все є, і яйця є в нас.
Вареники з Вареники з сиром.
І вареники, да. А то он є, бачите, яйця, да.
Писанки, крашанки, паски, Сирники он на тій стороні, шоколадний, такий самі зроблені.
і писанки, да, да.
І салат ось з цієї сторони такий з оливками і зеленню дуже гарний. І ще маємо грибочки мариновані, такі якісь лисички, чи хто це такий.
Боже.
Тоже збирали самі.
Бачите, я прямо аж тут Засліпило, мені не побачила все.
Холодець.
Холодець такий наш український, бачите? Так що стіл дуже гарно накритий. Хай Бог благословить нас до трапези. І хай нам в цьому якби році прийде до нас перемога на Україну, щоб все було так, як ми хочемо. Все. Помолимося Богу, і хай помолилися, і хай все Бог дасть нам гарну їжу.